Всім привіт! Сьогодні ми на каналі Міша Розважає. Сьогодні ми будемо робити розпаковку конгі. У нас є така коробочка, тут пише кружочок, трикутник і квадратик. І знизу чорне. Ми її відкриваємо. І тут є 5 різних кубиків. Це кружочок, кружочок, трикутник, трикутник і один квадрат. Їх має бути 5. 1, 2, 3, 4, 5. Так само на різних кольорів. Кружечок червоний і синій, трикутники жовтий і зелений, а квадратики фіолетовий. Зараз я вам покажу, як треба грати в цю гру. Беремо кружочок, підкидуємо і поки він летить, беремо інший. Наприклад, отак. У мене не виходить. Вийшло. Вийшло. Дідусь думав, що це дуже легко. Зараз я покличу, щоб він попробував. Візьми два.
Чи як?
Поки оті двоє летять. Ой, ні. Дивись, один, береш один в руку.
Так.
Береш, відпускаєш, поки він летить. Твоя задача взяти інший і оцей. Щоб він прийшов.
І той, що летів.
Да. От, наприклад.
Ну, дивися, тако дивись. Так. І цей, так?
Да. Не вийшло.
Ага, то це важко.
А де ще?
Ой.
Ну да я.
А можна другою рукою?
Ні.
Чи одну рукою? Та це нереально.
Треба кидати і ловити. Ні. Взяв один кубик, і той, хто вгадає, в якій він русі і якого кольору, і напише в коментарях першим, той получить цю гру Конгі. Тому я відправлю цю гру, ставте лайки і пишіть в коментарях. Вона для вас підійде, якщо вам скучно. Підписуйтесь на мій канал. Всім пока-пока.